З міста Рівне до нас приїхав Євчук Володимир.
Добрий вечір! Всім привіт! Усім привіт! Привіт, привіт, привіт!
Привіт! Привіт, Володь!
Юра, привіт, Валік!
Привіт.
Вова, привіт!
Леся Іванівна.
Привіт.
О, оце одразу нормально, це одразу з енергетикою людина вийшла.
Та я просто хочу в туалет.
А, тобто в нас дуже мало часу, так?
Ні. Да.
Чи трохи потерпити?
У нас 5 хвилин рівно.
А, ти готовий на 5 хвилин іти? Ніфіга собі. Вова, будь ласка, повернись до мене обличчям.
А скільки у вас тут? Да. Да.
З мого ракурсу, шановні журі, вам не здається, що вийшов Діма Монатік? Ні?
А ну давай, жартуй!
Я пробував, да.
Володя, здалося мені, що ми десь з тобою бачились.
Так, почалось. Була ситуація.
І здалося мені, я тебе тоді бачила роздягненим.
Да, може бути таке.
Воу!
Опа.
Давайте так, щоб швидко розкажу. Значить, на новому каналі є шоу «Хто проти блондинок?». Леся Іванівна там ведуча. Знаєте, на майданчику є людина, яка допомагає артистам. От я була та людина, яка от під час там невеличких дублів виносив Лесі Іванівні таку табличку з сценарієм, щоб ведуча орієнтувалася порядок там дій на сцені, що відбувається, одним словом. І остання зйомка, останній день, там вже дуріли максимум просто. Один одного смішили як могли. І знаєте, в коміка просинається цей такий азарт, коли я маю розсмішити її, типа, я маю її розсмішити. Кожен раз я їй виносив таку табличку і вбігав, виносив і швидко. І тут ми придумали взагалі прикол. Я роздіваюсь до гола. Ну, максимум голий, як ви уявляєте голу людину, так і є. Скотчем приклеюю собі сюди одну табличку <laughs> і сюди одну табличку. І отак скотчем мене обмотують, а там таблички, ну, невеликі.
Ідеально совпало просто.
Це стоїло того, щоб дивитися їй в обличчя цю секундочку. Ти вибігаєш голий просто. Даєш їй табличку третю, бо дві на мені. Даєш табличку і все. Стоп, зйомка! <laughs> Всі починають ржати. Я це зробив заради того, щоб зараз тут це розказувати. Я думаю, що не дарма.
Це було дуже смішно, Боже.
Оплески Володимиру, Вов.
Це було б дуже круто, як ви б зараз би вийшли голим.
Це та історія, знаєте, коли кажуть, це треба було бачити. <laughs>
І у Лесі тригер такий.
Мені дуже сподобалось, я візуалізував, особливо коли ти табличку давав Лесі отак от, вверх чуть-чуть.
Да, да.
Я розумію, що це була реально правда. Отже, Вова, в тебе буде одна хвилина зараз для того, щоб виграти 2000 гривень.
Да.
Якщо ти готовий, то ми можемо починати.
Да, я готовий, глядачі. Кайф.
Володя, давай, ми тебе підтримуємо.
Кайф.
Вова, бажаємо успіху, хвилина починається.
Так, почав носити окуляри, Знаєте, яка сама крута фішка окулярів, я зрозумів? Окуляри дають тобі можливість називати інших людей в окулярах очкариками. Ну, типа, внутряк, своя фішка. Всі розуміють, всі реагують це як прикол, типа. Це все рівно, що, знаєте, якби повія прийшла на роботу і така: що ви, шмари?
Я все перестаю.
Це некрасиво. Потрібно всіх поважати.
Я дуже поважаю, якщо вони роблять свою роботу, ще й донатять, бомба, все.
Леся, я...
Але це було дуже смішно.
Вова, в тебе є 2000 гривень. Чи готовий ти піти на 5 тисяч гривень? Чи ти прийшов з однією фразою, розсмішив, забрав 2000 і пішов?
Ні, я хочу далі. Якраз просинається якийсь такий адреналін. Я саме за відчуттями всіми прийшов, того я точно далі. Будем пробувати.
Вова, твоя друга хвилина і можливість виграти 5 тисяч гривень починається прямо зараз.
Дякую. Дуже довго не хотів носити окуляри, віднякувався. У мене зір просто дуже довго поганий, але я віднякувався. Казав, що в мене поганий, хороший зір, не треба ніякі окуляри, до тих пір, поки не з'їв клопа. Зима почалася, вдіваю зимню курточку, засовую в кишеню руку, достаю сімочку. Думаю, що сімочка буде пропадати. Я в рот її, а потім думаю, а що це сімочка по роті бігає? Їхав сюди до вас на Укрзалізниці. Знаєте, що в Укрзалізниці є жіночі вагони? Офігеть, а я думаю, а може ви не з того почали рішати проблему? Може спочатку зробили б хропячі вагони? Скажи. Ну, про...
Це наша історія, я не буду її розказувати. Володя, напили мене. Скажи, а?
А можна продюсерів шоу попросити зробити мені таку подушечку, знаєте, таку, щоб я туди зразу лобом.
Леся може стол пробити.
Розсміялась знову Леся Іванівна.
Володя, забирай гроші і йди, я не витримаю.
Я не відпускаю Володю, ти що?
Ні, я тако на секунді 30 поняв, що я не хочу в туалет. Я так злякався, думаю, невже я?
Все так дай мене зажало, скукожилося.
<laughs> Да.
А я хочу подивитися, як Леся проб'є стіну.
Я думаю, що ми можемо продовжувати. Давайте оплески. Вов, твоя хвилина починається зараз. Let's go.
Може, хропячі вагони б зробили б. Ну просто, або, наприклад, продавали б квитки по росту. Наприклад, щоб в кожному купе була людина 1,80 м. Ну, ви цим не стикались просто. Я просто один раз їхав в купе, і ми четверо 1,60 м. Я вам серйозно кажу, ми по вагону ходили, шукали людину, хто нам матраси буде знімати. У висновку я залажу на саму верхню полку, подаю малому на полку нижче, і так здавалося, що мурахи тирять матрас. Я за 28 років не навчився пити алкоголь, уявляєте? За 28 років. Ну, не знаю своєї дози, не знаю своєї міри, коли її зупиниться. Ну, було от у вас таке, що ви стопочку випиваєте – тверезий. Ще стопочку тверезий. Ще стопочку, проснувся обоссаний.
Вова, що, після третьої, да? Якщо після третьої, то це треба щось задуматись.
40 секунд перед останнім жартом Юра сидів з курячий попой на обличчі.
З чим?
З курячий попой на обличчі.
Ось таке.
Отакой сидів. Да. Наче сік пив з трубочки. Але на 41-й тобі вдалося розсмішити обох коміків. Вов, дивись, 10 тисяч гривень вже солідна сума.
Кайф, да, це правда.
Я думаю, що це не малі гроші. Чи готовий ти ними ризикнути для того, щоб мати змогу виграти 20 тисяч гривень?
Да.
Так просто?
Да.
Хвилина для тебе. Поїхали.
Всі зараз переходять з російської на українську. Це дуже круто, реально дуже круто. Але знаєте, кому найважче? Людям, які говорять суржиком. Скажи. Дуже важко, реально. Бо до тих пір, поки ви російськомовні не почали переходити на українську, всі думали, що ми суржикомовні говоримо українською. А суржик, ну це ж це таке діло, знаєте, не туди і не сюди. Ну, суржик, щоб ви понімали, це коли осінню всі переходять з шортів на штани, а ти стоїш як в бріджах просто. Куди мені?
20 тисяч гривень!
Як я розумію, про що мова?
Молодець!
Вова, 20 тисяч гривень, я тебе з цим вітаю. Зараз дуже важливий момент. Чи готовий ти піти на 50 тисяч гривень?
Це прям дуже важливий момент. Я вже так
Так. Або забрати 20, і не буде цієї самої важкої хвилини. Але з іншого боку, ти можеш добігти цей марафон і забрати 50.
хочу добігти, хочу спробувати добігти. Да, дуже.
Хочеш добігти?
Так мені хочеться.
Наш хлопець!
Це приємна ідея.
Красавчик!
Ну я ж реально заберу і буду шкодувати потім, ну реально. А так, ну, що б не було, це точно кайфові емоції. Дякую вам, до речі, за це. Дуже кайфово, реально.
Вова, твоя кайфова фінальна хвилина починається зараз. Поїхали.
Недавно їздив виступати до військових на передову і хотів підняти їм настрій, щоб в них бадьорий був настрій. І тільки розстроївся, чесно кажучи, бо тим самим зрозумів, що навіть військові краще жартують, чим я. Я вам поясню, я залишався в них ночувати, залишаємося ночувати в якійсь старій сільській хаті, я засовую руку під подушку, достаю два магазина. У мене ножки дрожать, я йому показую. Військовий дивиться на мене, засовує руку під свою подушку, достає чисті труси. Каже, навірно, Святий Миколай перепутав наші подарки. Я до війни взяв квартиру в кредит під 7%. І мені сказали, там пункт був, що в непередбачених обставинах кредит може бути 15%. Я кажу, в яких обставинах? Вони кажуть, та. Я кажу, ну, і раз написано, мають бути якісь обставини. Та. Я кажу, ну скажіть, ну вдруг війна. Я взяв кредит на батька, оформив.
Молодець!
Дожав, дожав.
Фу, я ніколи такого не відчував, скільки не був на сцені. Боже, які це відчуття. Це
Браво!
Вова, ти красавчик, весь зал тобі
просто що.
Володя, ти молодець!
аплодує.
Дякую вам.
Вова, ми тебе вітаємо. 50 тисяч гривень, ти переможець шоу «Розсміши коміка» по-новому.
Молодець!
Дякую вам, дуже класно, дуже такі емоції, дякую.
Зроби, щоб комік сміявся.
Давай, давай, давай!
І під столом валявся.
Офігеть, офігеть.
Нехай намочить колготи.
Все, гарного вам дня.
Жартом або анекдотом.
Це просто адреналін, страх, бажання. Почекайте. Адреналін, страх, бажання виграти, бажання гарно себе показати. Тобі взагалі не хочеться. Мені хочеться ще шосту хвилину, чесно кажучи. Ну, коротше, дуже круто, дуже.